Ранок 1 вересня, новий навчальний рік, я вже йду в 8 клас. Нехай цей навчальний рік буде цікавим, насиченим, легким. Всім удачки і мені також. Ми вже під'їжджаємо до школи, зараз буде святкова лінійка і потім повний навчальний день. Але я думаю, що сьогодні буде легко, ми не будемо прям дуже вчитися. Пишіть в коментарях, з яким настроєм ви сьогодні прокинулись 1 вересня. Отакий букетик для вчителя, такий біленький, мені подобається.
Ну що, ось і закінчився перший навчальний тиждень. Настю вже забрала після школи. Настюша, поки їдемо, розкажи, як тобі?
Давай. Ну, що я можу сказати? Мені все сподобалось, тому що я побачила зі своїми друзями, своїми подружками, провела з ним час, повчилася, звичайно. Ніяких нових предметів у нас не було, все як звичайно. Але я перейшла з IT класу, тому у мене навіть декілька предметів немає вже. Ось. Ще сьогодні, в п'ятницю, останній день, ми писали декілька діагностичних, тому так трішки важко було, <laughs> тому що все згадується, але нормально. Я думаю, що там все ок. Ну, перший тиждень пройшов дуже швидко, прям дуже. Я навіть трішки в шоці. Але головне, що зараз буду вже відпочивати. Да, мам?
Так, ще нам потрібно визначитися з танцювальною школою.
А, да. Моя команда і мої тренери вже закінчили свою діяльність. Буду шукати якусь нову студію. Зараз якраз в пошуках. Ми вже майже приїхали, вже доїжджаємо. А ви, до речі, пишіть, як пройшов ваш перший тиждень навчання. Мені буде цікаво почитати в коментарях. Сьогодні вихідний, ми в торговому центрі. Я поміряла декілька джинс, мені нічого не підійшло, мені нічого не сподобалось. Зараз ми з мамою будемо їсти сінабончики. І, до речі, я перший раз буду куштувати саме гарячу матчу, тому що я завжди брала айс матчу. Тому куштую, мені трішки стрьомно. Ну, вона зовсім інша на смак, реально. Вона смачна, але айс все одно краще. Мамі захотілося прийти на благодійний фестиваль, тому ми тут зараз чекаємо виступ артистів.
Такий теплий вечір, чому не погуляти?
Да, конечно.
Не приєднатися до хорошої справи.
На вашій сцені Марія Єфросиніна, і ми продовжуємо.
Дякую.
Муа.
Андрій Черепущак, дякую.
Дякую дуже всім, дуже дякую.
Дякую.
Пока.
Другий вихідний день, ранок після важкої ночі. Зараз ми снідаємо і збираємося на природу.
Настя приготувала свій улюблений сніданок. Тут вівсянка, насіння чіа залила йогуртом з вечора на ніч. Можна ще додати банан і дуже-дуже смачно. А я смажу ось такі коржики.
Мама їх обожнює смажити, і вони дуже смачні. Ми вже приїхали, подивіться, як тут гарно. Я просто в шоці. Тут така краса. Але спочатку ми підемо за смаколиками, поїмо і потім вже будемо дивитись на цю красу, будемо сидіти на природі.
Вид на Дніпро. Як же тут гарно, сьогодні вихідний, дуже багато людей. Так, а тут пекарня Витач. Кафе, дуже смачні страви готують і печуть найсмачніший хліб.
Подивіться, як тут гарно, я просто в шоці. Ну це на камеру воно так не передається. Це в реальності набагато гарніше. Там люди вже, бачите, скільки людей відпочивають. Ми зараз теж знайдемо якесь місце, але ще чекаємо гарячі страви. Вон мама Стефі. Мама! Чекаємо їжу. Випічку ми вже взяли, да?
Так, чекаємо гарячі страви. Добре, що Тефі взяли на довгий повідочок, вона набігає. Чує запахи страв, залишки страв, тому така активна.
Ага.
Доєднаємось до хорошої справи, донатимо кошти і отримуємо в подарунок ось таку листівку.
О. Да.
Ти підкрадаєшся до пакета зі смаколиками, Тефі. Тобі подобається так проводити вихідний, да? Відчуває запахи. Шматочок м'яска вже спробувала. Чекаємо Настю і будемо обідати. Ось таким гарнющим видом.
Пусі. Кифусі.
Хвилювалася, де ж це Настя?
Пусічка.
Настя за приборами ходила.
Да, забула. Стефі, сидіти. Раз.
Це у нас такий смачний вихватень.
Два.
Салат з куркою і з грибами.
Це хліб. Хлібчик.
Хлібчик до супу. До салату також диви, який цікавий хліб іде з горішками, так, з сухофруктами.
І супи мамин. І мій бульйон.
Грибний суп і в Насті курячий бульйон.
Да.
Ну і тут ще зі смокера м'ясо.
Це страва для папи.
Угу.
І тут ще десерти.
Яловичина.
Тут ще десерти, але ми їх потім, да, дістанемо?
Так. Як приємно пахне. Смачний суп. І Настя, спробуєш?
Да. Смачніше, ніж мій. <laughs>
Будемо ділитися.
Класно? Це дуже смачно.
Ого, а до нас гості.
О, добрий день. Тільки, будь ласка, не треба їсти. Давайте до себе підеш, пес.
Тефі більше цікавить їжа, вибачай.
Ну що, я кусаю? Пес, сидіти.
<laughs>
Лежати.
О, Тефі вже лежить. <laughs> Готові на все, щоб тільки їх пригостили. Такий кучерявий гарний пудель.
О,
Побіг. Мариноване м'яско, огірочки, морква, салат, все там є.
потужненько.
Тефі, тримай курочку.
І зараз павучок такий. О, мам, тут ще цей панакота чи що.
Чизкейк там для тебе.
Так.
Ми сюди на 3 доби?
Ну, ні, що, нормально, в принципі, за день можна з'їсти. О, який він гарний клас. Вау.
Ого.
Дуже смачно, прям вау.
Всім рекомендуємо виїжджати на пікнік, поки ще погода дозволяє, поки тепло. Шукайте гарні краєвиди і проводьте класно час, вихідні дні. Бачимо, що всі он туди спускаються на прогулянку. Нам теж цікаво, зараз спустимось, погуляємо. Тут ніби гірська місцевість. Під'їжджали сюди, я кажу, ніби їдемо в Карпати. Який там вже схил, зараз будемо спускатися до Дніпра. Красиво.
І ось заради цього ми сюди спустилися. Ось такий вид. Зараз я стану. Все. Ось така краса. Зараз будемо робити фоточки. Тут трішки такий обрив. Ну як трішки. Але дуже гарний вид. І на камері, знаєте, він не так передається. Це дуже гарно виглядає.
Затемнення. <laughs> Спостерігаємо. Бачиш, на яке явище попали, Настя?